Так, всім привіт. 11 сьогодні жовтня. Ми з Елькою. Еля. Ось, помощниця моя. Ми сьогодні ламаємо забор. Вже зломили половину, можна сказати. І вбираємо це все лахміття отсюда. Вже пару прицепчиків уїхало отсюда. Короче, треба оцей весь хлам вивезти, оцей весь мусор. А головне, розумієте, <laughs> свиней вже год 15 як не держали, може навіть і більше. Та які 15, більше, год 20. Корови нема, не держали вже годів 27, як немає корови. 25 це точно. А куча, блін, ну тільки хрущі тут розводяться, чи ці медведки. То якось ще вигортали, на город були. А це останні років 10 не вигортали тут. І тут що ти хочеш? І опилки, і. Ну, коротше, мене одного не хватає. Листя з отих воно горіхи. Ви подивіться, селетельне яке. Теж буде потихеньку вбиратися. Це я зараз, мені предстоїть ось, що я не знаю, може втиснемо на прицеп. Ще один зараз вивеземо, зараз син приїде. От. І почнемо. Коротше, потім буду пиляти оці всі. Ось, о, бачите, старьо це все повипилюю. Ну, кроме тої воно абрикоси, бо там прививок багато, я зробив прививки. А оце все, оці старі дерева. Оце лихо. Оце все йде під корінь. Під самий корінь, без всякого жалю. Ота ось черешня, яка 100 год в обід, скільки будинку, скільки цій черешні з 89-го року. Так само ці яблуні. Коротше, не потреб. Буду це все вбирати, видаляти. От. Ось, о, бачите, яка трава після дощика. Був дощик та днів 4 назад. І трава пішла, блін. І головне, ще раз кажу, ні одного колоска ніде немає. Дивіться, проведу. Бачите, ніде, ні одного. Взагалі навіть в принципі не бачив. Це каже про те, що високоякісна газонна трава німецького виробника. Коротше, нема тут ніякого главного райграса, ніяких тих колосків. І така, блін, ну не знаю, як хоч в подушку пхай, така м'якунька трава. Інтересно. А жон уже і трактор там десь їде, чую, тарабани. Зараз приїде і будемо далі тут вигружати.
Бо тут просто капець. Куча така була здорова, я ж кажу, що просто це ось вже осталося тут. Ну, буду надіятися, що на раз. Мої подвої ось ростуть ряд. Бачите, малі, бо хтось у мене просив. Ну тут немає, у мене ще самому нема що різати. Бачите, ну я ж її тільки в тому році посадив осінню. Ось вони ті такі маленькі, це ось кобер. Телеки, звісно, пропали в мене, ось вони. Тільки паличка осталася. Ну, град вибив, я вам казав, бачите. Я його до останнього не вбирав, думав, може, що там, та ні. <laughs> Точки роста збило йому і все. Оце якось оце отак. Так. Трактор уже на горизонті. Воно. Попрошайка. Щас ми догрузимо. Та й буде порядок. І тоді останеться робити отвори під дерева, яких я назаказував дуже багато. Заказав. А я вам уже казав, я 15 заказав, 4 чи 5 буду своїх садити слив. Тобто якось отак. Ось все, поїхали. Красота, да? А що поручню оце?
Ну все, закончили. Вивезли 5 <laughs> прицепів. Ось отак це виглядає. Бачите? Рівно, нема нічого. Освободили. Осталося тепер мені. Осталось тепер тут замотоблочить. Ну, перед тим як мотоблочить, я зразу дерева повбираю. Ну, коротше, вивезли ми 5 прицепчиків. Не мало, не багато, а тут оце насобиралося 5 прицепів. Повні горією. Вивезли, освободили площадку. Це я роблю підготовку, значить, до посадки молодого саду, ну, тих дерев, які прийдуть. То оце я освободив тут, бо забор буде переноситися. То якби освободив площадку, тепер ці старі дерева повбираю, от, ну, щоб були посадочні міста в мене. І буду робити отвіри під посадку дерев. Отвіри будемо робити, опять же, тим же самим трактором, що я казав, попрошайка, да? Ну, який вивозив отой мусор, на нього поставимо бур, він і буде сверлити нам. І мені, і Олександру поїду. Ну, це так. Сьогодні таке відео не дуже таке інформативне. Хочу напомнити вам, що не забувайте писати коменти під відео. Бо я ж не буду вам нагадувати прямо в кожному відео. Вчора я, допустим, ну, не нагадав вам, що в нас же ж титан розігрується. От. Скільки буде відео за місяць, я не знаю, на кінець місяця. Ну, може, там з десяток буде, може більше. Ну, в якомусь із відео, яке випаде, ну, ми будемо розігрувати черенок титана. А це кишмиш зарубіжної селекції, скоріш за все, США. От, ну, коротше, якось оце так. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Я ж кажу, не забувайте писати коменти. Усім дякую. До побачення, всім миру і добра. До наступних відео.